Привіт, мене звати Вадим. Якщо ти приїхав в Італію або тільки плануєш сюди приїхати, швидше за все в голові крутиться таке от питання. А ким тут реально працюють люди, скільки платять і що обрати, щоб не перегоріти вже в перший же тиждень? Зараз я розповім тобі про 20 найпопулярніших робіт, які реально підходять для українців, без казочок, зі справжніми зарплатами, плюсами, а також і мінусами цих робіт. І трішки добавлю вам гумору, щоб не було так скучно, бо без нього тут ніяк. Отож, перша робота – це офіціант, камельєре. Зарплата тут така – 900-1300 євро. І плюс чайові – це класика жанру. Особливо в туристичних містах Рим, Мілан, Флоренція і Болонья, а також на півночі Італії. Плюси цієї роботи. Чайові дуже непогані. Рух, спілкування і мова, вона тут дуже реально прокачується. Швидше, ніж на курсах. Це обов'язково. Мінуси цієї роботи – це те, що ти працюєш в святкові дні, в вихідні, в свята, в вечора. Якщо гість невдоволений, ти перший, хто це відчує. Наступна робота, друга, це прибиральник, addetto alle pulizie. Зарплата тут теж така сама – 800-1200 євро. Проста робота, яка завжди є і для жінок, і для чоловіків. Можна працювати в офісах, готелях або в приватних будинках. Плюси цієї роботи така, це що легко влаштуватися навіть без знання мови. А мінуси – це треба мати витривалість і не боятися хлорки. Робота фізична не найлегша, але працювати можна. Наступна робота – це доглядальниця, баданте. Зарплата від 1100 до 1400-1500 євро, плюс житло і плюс їжа. Один із найпоширеніших робіт серед українок в Італії. Плюси – це те, що ти не витрачаєш на житло і харчі. Часто роботодавці дуже добрі, старі люди. Мінуси – потрібно бути терплячою, бо часто робота 24/7, без винятку. Відпустка буває раз на кілька місяців. Перейдемо зразу до другої роботи. Це помічник кухаря, aiuto cuoco. Зарплата тут від 1000 до 1400 євро. Кухня – це хаос і організація водночас. Але якщо в тебе руки з правильного місця, знайдеш швидку роботу. З плюсів можу так сказати: навчитися італійської кухні, а потім сам зможеш готувати пасту як шеф-повар. Ну а з мінусів – дуже багато годин на ногах, спека, плюс крики шефа, і плюс це те, що ти на пекельній кухні завжди.
Наступна робота – це будівельник, ну, муратори, як вони тут називаються. Зарплата 1300-1800 євро приблизно. Робота для справжніх чоловіків або для жінок з характером, ну не для всіх. Плюси – це добре платять і завжди є вакансії. Ну а мінуси – це високо, важко і небезпечно. Але якщо маєш досвід, це просто твоя золота жила. До наступної роботи перейдемо. Складський працівник, тобто магазиніри. Зарплата тут в середньому 1100-1400 євро. Це ти, коробки, візок і сканер. Усе. Робота, де можна бути на своїй хвилі. Плюси – стабільно, часто офіційно з контрактами. Ну а з мінусами це фізично втомлюється, тому що бувають нічні зміни або монотонна робота. Наступна робота – це няня, тата, як вони тут називаються. Зарплата 800-1200 євро. Якщо ти добре ладнаєш із дітьми, це твій варіант однозначно. Особливо, якщо маєш досвід або власних дітей. Із плюсів можна сказати те, що в більшості випадків це затишна домашня атмосфера. Ну а з мінусів це іноді те, що дитина – це маленький диктатор, а батьки ще й радять, як з ним говорити. Ну і можуть вас послати на три букви, як роблять усі малі діти. Дуже багато було історій, які мені писали. Наступна робота – це догляд за тваринами. Зарплата 7-12 євро за годину. Якщо ти любиш собак, тоді просто вигулюй чужих і заробляй. Ну і з плюсів це свіже повітря, рух, спокій. Ну а з мінусів це може бути дощ, лайно під кросівками, ну і пес, який хоче вкусити велосипедиста. От і все. Перейдемо до наступної роботи. Робота на фермі або збір урожаю. Ну, зарплата тут від 40 до 60 євро в день. Тут є фрукти, овочі, свіже повітря, ну все як у рекламі, тільки без фільтрів. Із плюсів можна сказати те, що це сезонна робота, дуже багато людей, легкий старт. А з мінусів це те, що спина буде боліти, це раз, руки чорні, а в голові лише помідори, помідори, помідори. От і все. І одразу ж перейдемо до наступної роботи. Це кур'єр або доставщик їжі, райдер, як вони тут називають. Зарплата від 1000 до 1500 євро. Тут усе просто. У тебе, якщо є велосипед або скутер, все, ти в ігрі. Із плюсів це те, що графік, коли ти хочеш, тоді і їздиш. А мінуси – це працюєш сам на себе, типу, немає фіксованої зарплати, а ще й в дощ, вітер і трафік. От і все. Перейдемо до наступної роботи. Це касир у супермаркеті. Зарплата тут 1000-1300 максимум. Касир – це типу біп, 2,50 біп, 3,10 біп, 2 євро. І так просто цілий день. Плюси – це просто і стабільно. І є дуже багато контрактів. Ну а з мінусів це ти просто стоїш, втомлюєшся, слухаєш про акції від кожного третього покупця і так далі.
Ще одна робота, теж продавець-консультант. Зарплата тут від 1000 до 1300 максимум. Ідеально, якщо ти любиш людей і одяг. Із плюсів тут красиве місце, іноді знижки на товари, а також не завжди клієнт чемний. І деколи ти психолог, а не просто продавець. От і все. І перейдемо зразу ж до наступної професії. Це пакувальник. Зарплата тут від 1100 1300 євро. І тут усе просто. Пакуєш печиво, косметику або футболки. І так по 8 годин. Із плюсів не треба знати мову чи маєте великого досвіду. Ну а з мінусів тут можна сказати, що це монотонно, але хто ж сказав, що стабільність – це погано? А готельний персонал, а тобто це прибиральниці, рецепція і щось типу того. Зарплата від 900 до 1300 євро. Як вони тут кажуть, туристів багато, а готелів ще більше. Із плюсів тут можна сказати так: знайомства з іноземцями, дуже багато чайових. А з мінусів це графік змінюється, а робота може бути сезонною. Ось і все. 15-та робота – робітник на заводі. Зарплата 1200-1600 євро. Заводи, Італія, і це не лише Фіат, і тут можна знайти реально різні виробництва. Із плюсів можна сказати так: стабільність, соцгарантії, а з мінусів це одноманітність і іноді дуже шумно і дуже рано вставати. Ось і все. Паркувальник або вахтер. Зарплата 900-1200 євро. І головне тут просто сидіти і дивитися і відкривати шлагбауми. Із плюсів це не дуже важка робота, трохи як охоронець і все. А з мінусів вакансій тут небагато і часто беруть тільки своїх. Дуже важко потрапити на таку роботу. Ну а зараз поговоримо про посудомийників. Зарплата тут 800-1100 євро. І посудомийник – це той, з кого часто починається шлях у ресторанному бізнесі. Із плюсів тут без досвіда беруть усіх, а з мінусів тут вода, жир і на тобі зганяють стрес. Мийник авто. Зарплата 1000-1100 євро. Обливаєш водою, натираєш і маєш готівку. Із плюсів робота проста, швидко освоюється, а з мінусів взимку дуже холодно, а влітку дуже спекотно. А клієнти завжди хочуть просто ідеально вимиту машину. 19-та робота – це помічник кондитера. Тут вже трішки покраще. Зарплата 1100-1400 євро. Робота кондитером – це так, це будеш пахнути ваніллю, але вставати доведеться у 4 ранку. Із плюсів можеш навчитися робити круасани смачні, торти, а потім можна і свій бізнес відкрити. А з мінусів це ранній підйом і справжній виклик в лабораторії.
Наступна робота – це фасувальник овочів і фруктів. Зарплата тут 900-1200 євро. І все по схемі. Ти ящик, овочі і до роботи. Із плюсів тут швидкий старт, особливо для новеньких. А з мінусів тут потрібно стояти дуже довго, руки зайняті завжди, і час летить дуже повільно. Ну, ось і все. Як бачиш, роботи в Італії повно. І не завжди гламур, але стабільно. Можна починати з малого, а потім будувати своє життя впевнено і поетапно. Ну а на цьому відео підійшло до свого кінця. Я дякую, що ти був зі мною. Напишіть будь-який коментар, вашу думку, поставте вподобайку, щастя, здоров'я, будьте здорові і щасливі, а ми вже зустрінемося у наступному відео. Чао-чао!